Стоять! Добро. В даному випадку це раритет А І шістдесят два дев'яносто сім А А. Там же чекає один, бачите, його прижали. Рівно Тарасівка, друзі. Там, бачите, полетів. Це камрюшник, здається. Камрюшойник. Вибігаю зупиняти важливця на Мерседес. Стоять! Доброго дня, шановний! Вибачте, будь ласка, куди так поспішаєте?
Я е, до цього, до переїзду.
Ну, в чергу, будь ласка, вставайте.
Мені треба висадити людей і мені.
А мені теж треба висадити людей. В чергу, будь ласка, шановні, вставайте. І не треба так нахальничати. Люди всі стоять. Ви не екстрена служба, щоб так робити і ганяти. В чергу, будь ласка, вставайте, шановні. <clears throat> От ще бусик зараз притисне трошки. От Мерседес трошки, бачите, розвернули. Отак, друзі, бачили, навіть елітний Мерседес можна трошки призупинити, повернути в загальну чергу, тому що без черги їхати все ж таки некультурно. Уявіть, що така ситуація була б на касі в супермаркеті, наприклад. І також, друзі, дуже буду вдячний за вашу вподобайку, лайк, коментар. Для нас це дуже важливо. Дякую вам.